Чернігів перевищив епідпоріг у захворюваності на ГРВІ на п'ятдесят дві цілих сім десятих відсотка. Кількість хворих зростає кожного тижня. Про це повідомив гендиректор міської лікарні номер два під час наради в муніципалітеті шостого лютого.
На минулому тижні з симптомами ГРВІ звернулося вісім тисяч двісті шістдесят дев'ять осіб, що на чотирнадцять з половиною відсотків більше, ніж за попередній, в тому числі дітей на вісімнадцять відсотків більше. Питома вага дітей складає майже сорок п'ять відсотків від усіх захворілих на ГРВІ, що теж більше попереднього тижня на три цілих дві десятих відсотки.
Нині школи не йдуть на класичний карантин одночасно. Натомість заклади самостійно приймають рішення про переведення на дистанційне навчання залежно від відвідуваності окремих класів. Може піти і вся школа. Зараз повністю на дистанційне навчання переведена школа номер двадцять дев'ять та навчально-реабілітаційний центр номер два. Окремі класи двадцять п'ятої і тридцять третьої шкіл, повідомив начальник управління освіти. Решта закладів освіти працюють в офлайн режимі. У дитсадках ситуація стабільна, відвідуваність на рівні п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків. Всі заклади працюють і приймають дітей, повідомив Василь Білогура. А от захворюваність на ковід цього сезону незначна.
За минулий тиждень амбулаторно було зареєстровано дев'яносто три особи хворих, що в принципі менше на три цілих одну десяту, ніж попередній тиждень. Тому можна сказати, що ковід дев'ятнадцять на сьогоднішній день невелика захворюваність і, в принципі, не відбивається суттєво на популяції міста на сьогоднішній день.